Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на практично на це саме місце, де я прошлі рази ходив. Тільки прошлі рази я в одну сторону пішов, а сьогодні в другу сторону піду шукати від цього місця. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Це я прошлі рази отут на цьому горбику отак ходив зігзагами, то аж туди. Отак. Які находочки були, ви все бачили. Ну а сьогодні за цієї долинки, оцей горбик ось обійду. Тут теж хатка стояла царська і не одна, ціла вуличка так ішла. Ну і туди в долинку спущуся, там ще похожу. Ну і там хатки були за горбиком, а там теж горбики воно. Плюс воно груша росте, теж хата була. Да, ось грушка росте, теж хата була царська. Така от, друзі, місцина на сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Зараз будемо дивитись разом, що воно за знахідка. Така от, друзі, перша на сьогодні знахідка. Це хрестик царський. Такий от хрестичок. Ща, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за хрестик. Такого от, друзі, хрестика видало. З цієї сторони таке. Ну, вершочок обломаний, тут видно, що вершочок обломаний. А не знаю, чи він такий. Напевно, такий повинен бути невеличкий. Це тільки вершочка немає в ньому. Така от, друзі, знахідка. З цієї сторони таке от зображення. Ну, а з цієї сторони надписи. Такі от. Такий от, друзі, хрестик. Перша знахідка за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Одна копієчка, 1963 рік. Така от, друзі, монетка. А з цієї сторони такі от.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідка, така штучка. Походу, колечко детське, царське. Так, колечко детське царське. Таке от воно малюсеньке. Така от, друзі, знахідка. Колечко детське. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка така. Да, пізня радянська монетка, копієчка, походу. Так, копієчка. Навіть рік не прочитати, бо сильно залипша. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це сережечка, походу. Зараз будемо дивитися, що воно за сережечка. Така ось, друзі, сережечка. Цікаво те, що вона в смолі. Не знаю. Можливо, хтось щось колись робив, да сережка в смолу впала. Яка то дівчина щось робила, да сережка в смолу впала. Таке можливо. Така от знахідка, сережка в смолі. Не знаю, біленька, можливо, і срібна. Ну, мало ймовірно, що срібна. Срібла колір трішки не такий. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка така. Накладочка якась. Така от вона сама по собі. Накладочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от пуговичка випала малюсенька. Така от вона на дві дирочки. З цієї сторони така. А з цієї сторони така от пуговичка.
На дві дирочки. Походу, з алюмінія зроблено. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це застібочка, походу, царського періоду. Така от знахідочка. Застібочка. Така от вона. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Так от показалася з грудочки. Це, походу, пуговичка. Зараз будемо дивитися, що воно за пуговичка така. Така от, друзі, пуговичка на дві дирочки. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, кільце. З міді зроблено, тому що сигнальчик був дуже високий. Да, кільце. Таке от воно кільце з міді зроблено. І такий от розмір самого кільця. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Пуля, походу. Так, куля. Така от вона аж позеленіла. В землі довгенько вже лежить. Така ось знахідка, друзі. Така от пуля. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, застібка на поясок. Так, застібка сюди ось. Одна сторона ремішка цеплялася, ну а цією стороною закривалося. Така от, друзі, знахідка. Походу, застібка на поясок.
Така от вона. Застібочка на поясочок. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Так от по шмурдячку всякому різноманітному. Ключика знайшов такого от на восьмерочку. Ну і так, алюмінієва проволока, железки всякі різноманітні, обломиші. Такий от по шмурдячку результат. Ну і таке, що цікаво мені сьогодні попадалося на копі. Застібочка з желіза, застібочка з латуні чи бронзи. Потім накладочка така от, куля. Так. Дві монетки по копієчки, одна 1963 рік, друга 1965 рік. Дві таких от пуговички, одна алюмінієва, одна свинцева. Два кільця таких от, одне більше, одне менше. Хрестик такий от попався. Ну і сережечка малюсенька, но вона срібна. Я роздивився, вона срібна. Зараз краще її покажу. Да, видно, воно біліє. Срібна сережечка. З низькопробного срібла, походу. Ну і всередині воно біле все. Така ось, друзі, знахідка теж сьогодні була, срібна сережечка малюсенька. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.